Вітаю всіх на каналі Proigrulki. Це відео присвячується еволвінгу, еволвінгу якогось, е, якоїсь запчастинки вашої Axie. Е, Перед тим, як її еволвнуть, треба її асцентнуть, тобто підняти кап її експи, зробити так, щоб вона могла отримувати більше дев'ятого рівня. Тобто еволвінг доступен тільки на десятому. Тобто ви робите той асцент, він коштує там небагацької максі, отримуєте десятий level, і тоді можете зробити Evolve. Щоб зробити Evolve, вам буде потрібно або якось отримати дізенчантом ваших аксей, розпиленням ваших аксиків матеріали отримати, або можна їх купити на маркетплейсі. Я, чесно кажучи, їх купив, бо, ну, це вийшло дешевше, ніж розпилювати аксей. Дивіться ще, Evolve запчастинки займає дев'яносто шість годин, якщо ви вкладаєте сто матеріалів. Але є варіант зробити його instant, тобто миттєвим. Миттєвим він робиться за дві сотні матеріалів. Е, так. дев'яносто шість годин за сто, миттєвість за дві сотні. Також присутня Evolution Fee, тобто комісія. Комісія на еволюцію вашої Axie, вона зараз от нуль цілих дві десятих Axie токена. Тобто, якщо переводити в долари, то це по суті два долари. Приблизно десь. Але, ну, дивлячись просто переводити, не переводити, я, наприклад, ці Axie токени, я їх не купляв, я їх заробив в іншому проєкті, я їх заробив в Axie Homeland, це ферма на аксях. Я потім ще зроблю по неї відео теж окреме. Тому, ну, можете, <laughs> можна і не переводити в долари, грубо кажучи, Evolution Fee нуль цілих дві десятих Axie токена. І так, ем, що ми далі робимо? Я все ж таки вирішив, що мені дев'яносто шість годин чекати не хочеться, тому що це, ну, три доби я витрачу, у мене там, я не буду битися цією акцією і просто не зможу нічого заробляти в рейтингу. А мені дуже цікаво зараз спробувати цю команду, тому я поставив собі Instant Evolving. Клікаємо Approve. Approve. Потім чомусь ще один Approve.
Ну, це в нас. Е... Це така фішечка блокчейна. У нас дуже багато апрувів. Ага, і тепер нам доступна кнопочка Evolve. Клікаємо, чекаємо. Чекаємо запрос від гаманця. Я чекав запрос від гаманця, але чогось його не трапилось. Окей, Evolution complete. Congratulations. Бачите, змінився мій хвостик. Тепер він наносить більше демеджу. Приємно. Був ось такий порепаний. Оновлюємо сторіночку. Та-да-да-дам. Хвостик еволвнувся. Вітаю! Тепер ви от, теж знаєте і розумієте, як це робиться. Дуже швидко, дуже просто насправді. Треба тільки десятий level Axie вкачати, зробити її ascend, і все клас. На цьому відео закінчується. Всім до побачення. Не забувайте донатити на З С У. Тримаємося, все буде Україна!